Насправді було все сказано в повному обсязі. Я б навіть не сказав, не знаю, що додати. Все було замість мене сказано. Але вітаю вас, вітаю молодь, викладачі. Я дуже радий бути на цій зустрічі з вами, поспілкуватися. На жаль, я не зможу бути весь час, тому що є справи, так, тут залишаться наші викладачі, інструктори. Всі хлопці з бойовим досвідом, у нас лише ветерани. Тільки хотів би сказати від себе те, що стосується цих навчань. Я в більшості випадків бачив в місті, коли люди, хтось потребує якоїсь допомоги, медичної буває допомоги, і людина просто не знає, як реагувати на цю ситуацію. Добре, що можна викликати швидку допомогу. Ці всі навички – це є дійсно базові навички. Надання медичної допомоги. Людина військова зразу реагує на те, що відбулося і якої потребує людина допомоги. Ми проходимо психологічну підготовку, домедичну підготовку, мінну безпеку. Ми маємо розуміння мати, що таке вибухові речовини, засоби, як вони виглядають і яку вони можуть завдати шкоду. Тому я радий вам представити наш заклад. Намагаю, сподіваюсь, ви долучитесь до цих, до цього навчального процесу. Там є кю ар-код і можете записуватися на ці інтенсивні і доволі цікаві заняття. Дякую.